Сьогоднішня наша зустріч присвячена обговоренню е, проекту змін до деяких законів. Називається проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо управління закладами культури.
Щодо пропозицій, ми надіслали дуже великий перечень цих пропозицій, я сподіваюся, ви вже їх бачили. Ми підтримуємо більшість запропонованих змін. Наші пропозиції більшою частю стосуються визначення понять, наприклад, там стратегія розвитку або план розвитку. Але що ми хотіли, на чому зосередитись? Справа в тому, що в нас у першій статті в запропонованому проєкті закону з органів управління зникли районні та обласні ради. На жаль, тобто фактично на сьогодні ми, будучи засновником, ми повинні опікуватися майном цих закладів, установ, але ми не маємо ніякої функції щодо звільнення або призначення керівників, щодо оголошення конкурсу. Ці повноваження обласних рад, вони наведені в нас в статті сорок третій Закону України про місцеве самоврядування, що вони в нас в частині другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, статті сто сорокової Конституції України, вони зазначені в статті сорок четвертій та частині четвертої статті Європейської хартії місцевого самоврядування. Це повноваження, які мають бути повними і виключними, і вони не можуть скасовуватися чи обмежуватися іншими центральним або регіональним органом. І е, тому просимо вас звернути на це увагу, тому що з урахуванням стратегії децентралізації, яка сьогодні є в нашій державі і яка е, дає свої дуже плідні результати, е, ну, обмежувати е, повноваження органів місцевого самоврядування, це е, ну, є неприпустимим, і ми просимо на це звернути увагу і у е, проєкті закону, який вже буде розглядатися, додати ці зауваження.